Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я от вирішила тут погратися з брошкою. Не знаю, що з цього вийде, з цієї історії. Ну, власне, я тут накидала малюночок листочка монстери. Не знаю, чи з хвостиком його робити, чи без хвостика, без цієї ніжки. Ну, то таке. І оце думаю, що з ним робити, як його оздобити, перш ніж я почну переносити цей малюнок на фетр, мені треба зрозуміти його розміри. Тобто, у мене є ось такі матеріали, тут є бісер, такий досить крупний, такий яскраво-зелений, ось я його тут виклала. Тобто я накидала малюнок, а тепер з тих матеріалів, що в мене є, намагаюсь поприкладати, щоб зрозуміти пропорції, чи є в мене взагалі зелене, бо в мене зеленого не дуже багато, але я знайшла в себе ось такі паєтки, ось такі малесенькі паєтки. Знайшла в себе навіть ось такий ланцюжок з зеленими камінчиками. Вони такі темно-зелені достатньо, але я думаю, що можна на серединку використати. І навіть знайшла в себе ось таку зелену канітель. Вона тоненька, але для цих прожилочок на листочках, я думаю, що вона підійде. Та для контуру, я думаю, що вона теж підійде. Що в мене ще є з зеленого? Є ось такий бісер зелений, але він, ну, такий, бачите, не такий матовий, темнуватий, такого захисного кольору. Ну, в принципі, якщо декілька намистин, так, щоб розбавити цей колір. Ось такий ще кристалик у мене є, він не те, щоб зелений, він такий сірувато-зеленуватий, але, можливо, його один сюди використаю. Кілька біконусів. Ну, от, власне, і все, що в мене є. А, ще в мене є ось такі маленькі намистинки. Це кристалики, але вони такі маленького розміру, як бісеринки. Ну, от, такі в мене думки. Зараз буду, напевно, переносити цей малюнок на папір, обшивати і, напевно, покажу вам вже готовий результат. Я тут намітила собі, де я планую паєтки. Тут, наприклад, будуть більшого розміру, тут і тут, з іншого кольору, з іншої сторони меншого. Ну, <laughs> не знаю, що вам з цього зрозуміло. Це такий схематичний мій початок. Ось. Ну, напевно, покажу вам вже готову роботу.
Включаюсь трошки раніше, показати вам деякі моменти. Спочатку я хотіла зробити ось такого розміру брошечку, але я була не впевнена стосовно того, що тут дуже дрібні ось ці вирізи, і чи не буде вона дуже мілкою. От, і думаю, може збільшити. Ну, от намалювала збільшену версію, а потім думаю, а чого вибирати? Давай спробую зробити і велику, і маленьку, можливо, це буде сет брошечок. Ну, щоб носити дві одночасно, наприклад. Ну, не знаю насправді, чи вистачить у мене, на цю точно вистачить матеріалів, а на цю не знаю. Ну, бачите, тут бісеру багато, але різноманіття матеріалів може не вистачити, тому що в зеленому кольорі. Ну, цю, я думаю, що однозначно я довишиваю, а цю, якщо матеріалу вистачить, то теж зроблю, а якщо ні, то дороблю її пізніше. Але це точно вже буде сет із двох брошечок. Ось так. Зараз знаходжуся ось на цьому етапі. Бачите, як у мене виходить. Знаєте, спочатку продумувала, де я, ну, в якому місці конкретно я буду обшивати паєтками, в якому місці бісером, в якому місці там ще якимись матеріалами. А врешті-решт, ну, це повна імпровізація. От просто сиджу і все підряд. Що з цього вийде, чи не занадто? Але, знаєте, я люблю таке, коли воно все різномасне. Ну, подивимось, що з цього вийде. Коли в процесі роботи я побачила, що ось це ланцюжок, ось цей стразовий, він має таку, ну, сріблясту рамочку, так? То мені здалося, що от якось темний вийшов мій листочок, не вистачає якраз ось цієї сріблястості. То я вирішила підтримати ще ось такими шатонами. Ну, візьму, напевно, їх два. Один ось цей листочок вставила і один десь ось тут вставлю. Ніби як підтримати ось цей ланцюжок. Щось воно так темно вам показує. От. Такий момент. Ось перший листочок маленький я вже вишила. По-моєму, дуже гарно вийшло. Але <laughs> ну, тут дійсно дуже дрібні ось ці всі вирізи. І я навіть зараз не маю нормального уявлення, як робити той задник. Тому що дуже тут дрібні ось ці вирізи. От ж треба буде так шкіру тонесенько вирізати. І обшивати тут, напевно, теж не вийде нічим. Можливо, просто зафарбую, заклею, зафарбую. Ну, буду експериментувати. <laughs> Якось так. Але, напевно, поки що залишу, вишию другу брошку більшу, і тоді вже буду займатися задньою частиною вже синхронно з обома брошечками.
Нарешті я вишила свої брошечки і готова вам показати результат своєї роботи. Подивіться, вийшло ось таких два листочки, один більший, другий менший. Ну, що тут сказати, довго я над ними сиділа. Для вас це відео дуже швидко промайне, <laughs> але я сиділа над ними так довгенько, тому що, особливо з цим маленьким листочком, там дуже багато дрібної такої роботи. Оці прорізі, бачите, з великим легше, тут прорізі такі більш великі. Зараз вам покажу зворотній бік. Ось такі брошечки зі зворотнього боку. Замочки я розмістила вертикально. З цим ось замочком, бачите, тут трошки я не те, що не розрахувала, а просто ось цей проріз не можна було зробити ось тут вище, тому що тут дуже маленька відстань від ось цього прорізу, так, до цього. І був ризик просто відрізати частинку цієї пелюсточки, тому довелось трошки змістити вниз і, ну, власне, ось так і зробилось. Ну, нічого, воно все міцно тримається, вже перевірила. Боковинки я зафарбувала чорним кольором, акриловою фарбою. Наскільки це доставалось мені в цій брошці якось більш-менш, ви бачите, тому що вона, ну, тут можна, в принципі, дібратися, щоб профарбувати ось ці всі місця. І то десь вийшло, десь не дуже, але, ну, плюс-мінус, в принципі, воно, ну, нормально виглядає. Ось, в цій, звичайно, <laughs> це було майже неможливо в деяких місцях, тому що тут дуже тонесенькі ось ці прорізі, і тут, ну, навіть немає сенсу туди підлазити. Тому я зафарбувала конкретно краї. От. Ну і, в принципі, на цьому вдовольнилася. Такі в мене вийшли брошечки. Я вважаю, що можна носити їх одночасно, а можна, ну, наприклад, парі, вихід в світ, <laughs> якийсь нарядний костюм, одну для нього, другу для неї, або ж на одну особу дві брошечки. Коментуйте, пишіть свої враження, я вам ще раз покажу ближче. Багато тут всього, багато. І стразові ланцюжки, і перлинки, і шатони, кристалики, і паєтки, і бісер, всякий різний. Тому... Але мені подобається саме ефект, коли ось так багато всього. Таке, як кучерявість така. От. Пишіть, чи подобається вам. Дякую за всі коментарі, за те, що додивились до кінця моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!